Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Всім привіт! Це вже 13:31. Моє ім'я Eva Yakubovska, і ми починаємо смакувати іншу літературу. І сьогодні ми будемо смакувати і говорити про те, куди приводять мрії. Думаю, всі ми про щось мріяли у дитинстві, стати медиком, лікарем, але сьогодні, можливо, ми і стали ним, можливо, кимось іншим. І запитаємо авторів, ким вони мріяли стати. Хочу вас познайомити з Мар'яною Клочко. Привіт!
Привіт, Єва.
Розкажи, познайом нас.
Ким я хотіла стати, зразу казати?
Ну, можна зразу до справи, можна відкинути всі формальності.
То давай відкинемо. Я колись, по іронії долі, я завжди хотіла працювати на радіо колись.
Ну, сьогодні ти на радіо, <laughs> що вітаю.
Та я таки жартувала перед тим, як ти сюди, що мене запросили вже на роботу, і я на перший робочий день.
І вітаю з першим робочим днем.
Дякую. <laughs> Та. А так, то в мене мрії завжди дуже мінялися. Я от росла, щось собі видумувала, колись давно навіть хотіла автомобілями торгувати, думаю, буду мати багато грошей, буду допомогти все, що хочу. От. А так, я така страшна реалістка, і я тішусь тим, що в мене є, і я так дуже, ну, тобто я намагаюсь дуже себе не завантажувати якимись мріями, які от не збудуться, буду там плакати, а так я завжди радію.
І що є?
Що є? Є я можу все зробити, все, що хочу. Я вірю, що я от все вмію. Ну, тобто, з такою найближчою короткою перспективою. І я роблю те, що мені подобається, і в мене дуже багато людей, які мене надихають. І я, ну, справді чую себе щасливою зараз.
Супер. Зараз також Мар'яна має гітару, нас сьогодні чекає багато несподіванок. І ще один автор іншої літератури Вікторія Вибухова. Привіт.
Привіт.
Діліться або знайомте з формальностями, або зразу до справи. Ким мріяли бути?
Ну, насправді, повторюсь, я також мріяла працювати завжди на радіо і тому навчалась на журналістиці, де й досі навчаюсь на заочній формі навчання. Ну, але і мріяла бути навіть політиком, мріяла бути модельєром, але стала театральним критиком. От і тепер я така в середовищі мистецьких і творчих людей, і якось ти не можеш апріорі не займатися творчістю.
Політику, мене так зачепило це для авторів дуже рідко притаманно, коли приходили різні, там і машиністи, і так далі. Політиків майбутніх ще не було. Коли це була така мрія?
Це була в період помаранчевої революції, коли культовою особою була Юлія Тимошенко, у мене також була довга коса, <laughs> і я думала, що це символ. Можливо, це якийсь крок в майбутнє.
Ну, зараз бачу, що Вікторії вже немає довгої коси, все-таки це майбутнє відійшло. Ми будемо переходити далі. Хочу зразу проанонсувати, сьогодні в нас в трьох крапках чекає несподіванка, куди нас приведе інша література, дізнаємося пізніше. І, мабуть, почнемо з Співаної поезії. Зараз заслухаємо.
Добре. Я якось вже такий вступ маленький, тому що я як починала грати, то, ну, я, звичайно, переспівала чужі пісеньки, які мені дуже подобались. І так сталося, що був такий гарний гурт «Мертвий півень», і вони розпались. Якраз коли вони розпались, якось я так найбільше до них притяглася. <laughs> От, і була в них така пісенька «Пастух пустай» на слова Андруховича. От я з неї почну. Це був вступ, але я зараз підніму трошки. Так. Так. А за морем першим Америка з плюшу, а за морем другим Америка з терну, щоб не так гостро цілили в душу. Тягни, дурня, броню панцерну, а на дні Америк золоті схрони, а ти на Різдво ходиш в дірявій куртці, реп'яхами латаний, пастуши бароне, тряпишся од віку на стовп екзекуцій. В'язко мені казко, нітко мені квітко, мілко мені гілко, гірко мені зірко, марно мені сарно, хлипко мені рибко, хрипко мені скрипко, сухо мені суко, кози повмирали, пішли за обрій, пусткою пустаю віє від стада, коби впав із неба діамантик добрий, щоб не так люто судила громада. Бо за морем першим Америка з меду, а за морем другим Америка з воску. Виглядаєш із неба, бодай комету, і болить світло в темницях мозку. В'язко мені казко, нітко мені квітко, Мілко мені гілеко, гірко мені зірко, марно мені сарно, хлипко мені рибко, хрипко мені скрипко, сухо мені суко, так йому тісно між отих Америк, бо хоч кам'яний імберег, але він твій імберег, і росте з нього, мов покруч, хвора черешня. Рана твоя прийдешня, луна вчорашня, в'язко мені казко, гнітко мені квітко, мілко мені гілеко, гірко мені зірко, марно мені сарно, хлипко мені рибко, хрипко мені скрипко, сухо мені суко.
Так в інтернеті часто ходить. Це зробило мій день. Оце справді зробило мій день. Не знаю, як Вікторія.
Дуже смачно.
Та засмакувала під іншу літературу саме те, що потрібно. І ми будемо продовжувати з поезією. Вікторія.
Ну, власне, в мене просто поезія зазвичай такий, як рупор від жінки, і треба якось відповідати все ж таки лінії, яку ми вже почали. Трошки лірики, яку в мене дуже-дуже трошки. От. Він поправляв її волосся і називав лише по імені. Вона любила його переносся, і їх, мабуть, задовільняв цей мінімум. Вони так часто зустрічались поглядом, вони так мало ще були знайомі. А він дивився через брови докору, і пульсували його скули у розмові. Вона вдавала себе вартісною, в гордості рівняла спину. Вона любила його Мартінси, і так, вона любила його писанину. І їх, мабуть, задовільняв цей мінімум. І ці підтекстні монологи, де між рядками є флюїдів вирії, такі вже сильні, що підкошуються ноги.
Ось так. У нас і справді продовжується одна лінія, тому ми повернемо до такого трішки романтичного, але реалістичного, як наслідок мрії. Отже, як цей шлях, чому він змінюється і чи ви задоволені тим, що сталося? На мене так дивиться Вікторія, <laughs> пронизливо, думаю, вона вже знає відповідь.
Ну, я взагалі фаталістка. Я вірю, що випадковостей в житті фактично не відбувається, тому все, що стається, те тільки на краще. І як би там іноді мені хотілося бити тарілки і кричати там на повний голос, але я вірю, що все правильно і все так, як має бути.
Мар'яна?
Я дуже люблю випадковості. У мене дуже багато було таких випадковостей, які так дуже добре мені повертали таке кермо в житті. От. І майже всі речі, які в мене були, які щось там міняли в мене, то все було так якось випадково десь кудись подивилася, якась абсолютно чужа людина мені щось таке сказала, що в мене от в голові змінилися якісь речі, які до того були важливими. От, і я дуже відкрита до таких випадкових речей, і я їх люблю, бо на тих таких сюрпризах от будується, ну, може, не все, але такий дуже великий кавалок у мене в житті.
У нас сьогодні такий обід контрастів, справді, але суть одна. Я, до речі, так само хочу підтримати тебе. В мене теж колись мені сказали, кожна людина в твоєму житті не випадкова. Тому, думаю, сьогодні ми також не випадкові, ми продовжуємо поезію. Вікторія, давай фаталістично, так тарілки будемо бити.
Та перше скажу, чому я написала цей вірш. Я просто вибрала голову. І мама моя дуже така жіночна жінка, і вона завжди, що, що, як це так? І це був маніфест відповідь матері в поезії.
Ого.
<clears throat> Жінка повинна носити сукні. Білі з комірцем, червоні в горошок, в церкву ходити тільки у хустці і в довгому платі аж геть до підошов. Сімейні річниці тільки з мереживом, як шоколад, екстра чорне й коротке, так, щоб лише й накривало промежину, щоб міцно стискали груди полотна. Жінка повинна носити підбори, завжди на шпильках, ноги як струни, стрімко в них бігти крізь світлофори, допоки шофері не завели двигунів. Жінка повинна мати довге волосся, не зовсім рівне, а трішки як хвиля, не фарбуватись. Ну, так повелося, тільки природнє і бажано біле. Жіноча білизна має бути шовкова, більше тіла, поменше тканини, її аромат має бути завжди винятковий, щось середнє між жасмином і кмином. Жінка повинна завжди голитись, щоб тіло на дотик ніжне, як тісто. І тільки тоді, Бог не дасть помилитись, її буде названо жінкою, звісно. Забагато повинна для одного імення. Занадто хиткий і ненадійний каркас. Прийміть, благаю, мої откровення. Жіночність не в сукні, жіночність всередині нас.
Дуже гарно, скажу я, вбрана в сукні. До речі, у нас тут всі дівчата коротко стрижені. Ми так як в підтримку цього вірша, і ми продовжуємо. Я буду просити Мар'яну.
Оченька мої чорні, Золоті, чого ви помарніли? Ах, Боже, Боже мій, чого ви помарніли? Ах, Боже, Боже мій, чого ви помарніли? Чого така сумна? До мене приголубся, ти зіронько моя, до мене приголубся, ти зіронько моя, до мене приголубся, до мене притулись, бо говорили люди, що ми вже розійшлись, бо говорили люди, що ми вже розійшлись. А ми ся так любили, як голуби в парі, а тепер розійшлися, як по небу хмари, а тепер розійшлися, як по небу хмари. А ми ся так любили, як голуби в стрісі, а тепер розійшлися, як туман по лісі. А тепер розійшлися, як туман по лісі.
Мар'яна так зачаровано завершує. Здається, що зараз буде нова хвиля. А що це за текст був?
Це українська народна пісня, така Рахіля Руснак її співала, от я в неї почула. І у мене дуже часто, я коли от співаю, то в мене зазвичай такий більш до негативного настрій. Навіть я так себе заспокоюю, от, і просто під настрій інколи так підпадають випадково знову ж таки якісь окремі пісні.
Куди приводять мрію, випадковості нас ведуть. І, Вікторія, ваша поезія, ваша черга.
Я насправді дуже зачарувалася, дивлячись на Мар'яну.
Окей. Твої руки худі й жилисті, твої очі блискавично карі, твої міміки то солодкі, то кислі, твої ноги суцільні рани. Твої вуха непропорційні, твої пальці жовті й довгі, і, мабуть, я люблю твоє підборіддя, магнетичний глибокий погляд. Твої ребра видніють крізь кофту, твої скули пульсують від злості. Я закохана в експресивну мову і в твій гумор іноді гострий. Я люблю твої баритони і твої припідняті брови, а долоні твої холодні вагони не пускають до серця крові. Я люблю твою неохайність, твою рваність і твою зім'ятість. Я люблю в тобі навіть пихатість. Ти пробач мене за буквальність. Ти не вігнутий в рамку іконою. Ти – це ти, приємний дефект. І не пишеться якось це прозою. Ти для мене натхненник, поет.
Як гарно. Ми будемо вже, на жаль, завершувати, і, думаю, перед завершенням знову цієї зачарованої музики. Звичайно, це ще не завершення, я так повторюю, завершення, завершення. Ще у нас все попереду, але Мар'ян буде просити.
Так стало, що в мене всі пісні такі сумні сьогодні.
Та, може, щось веселе є таке?
Ні.
Нема? Ну, добре.
<laughs> Ні, є, але сьогодні не буде. Я заліз у тугу, як в тугу чи в робу. Моя ніч, наче голка у горлі вічна. Я собі підчепив тут одну хворобу, нею можна пишатися, вона психічна. Ця психічна хвороба, всі ознаки її описав Авіценна, не дають зітхнути синдром махання і потреба здохнути здоровенна. Я раніше писав, я нормально писав, я нормально писав непогані вірші, а тепер а тепер, а тепер мої рими щоразу гірші. Милий друже, приїдь, милий друже, приїдь, милий друже, приїдь, порятуй. І випав, милий друже, приїдь, милий друже, приїдь, милий друже, приїдь, порятуй. Я конаю тут, конаю тут, я конаю тут, конаю тут, я конаю тут, я конаю тут, як остання риба, я конаю тут, конаю тут, я конаю тут, конаю тут, я конаю тут, я конаю тут. А про інше все, про інше все, про інше все ще тобі напишу. Про інше все, а про інше все, а про інше все ще тобі напишу.
Вірте у мрії, сила, яка ховається в людині, величезна. Всі ми знаємо цьому приклад. Лариса Петрівна Квітка Косач, або ж Леся Українка, народилася 25 лютого 1871 року. Сьогодні святкуємо 144 роки від дня її народження. І про це поговоримо в трьох крапках.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Леся була досить освіченою дівчиною, вона могла розмовляти на кількох іноземних мовах, а в 5 років навчилася грати на роялі. До речі, на Україні можливо знайти лише 3 справжні раритетні роялі, і один з них належить Лесі Українці. В честь Лесі Українки названий астероїд Леся 2616, одне з найстаріших дерев Луцька, назване Лесиним ясеном, говорить, що саме під ним поетеса написала свого першого вірша. Вже в 4 роки поетеса добре читала, а у 5 вміла грати на фортепіано. Леся Українка любила читати вірші в тісній компанії близьких людей і акомпонувати собі на роялі. І ось поезію, яку ми сьогодні заслухаємо, теж в тісній дружній компанії, зачитає нам Вікторія.
Сон літньої ночі колись мені снився, коротка та літня нічка була. І сон був короткий, він хутко змінився і зник, як на сході зоря розцвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилась невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать, де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могло розказать. Та сон був короткий, ранесенько рано вже зникла рожева я мрія моя. Туди полунала, де грала кохано золотисто-рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Багато ночей з того часу минуло, осінніх, зимових, знов літні прийшли. Та щастя того, що колись промайнуло, ті ночі побачить мені не дали. Я щастя не маю, в мріях не бачу, бо їхні мрії в серці ношу. Коли я часами журюсь і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю несного життя. Хто зосну прокинувсь, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.
Читаємо вірші Лесі Українки. З вами була інша література, Eva Yakubovska, Вікторія Вибухова та Мар'яна Клочко.